Вітаю! В даному відео поговоримо про ці дві збірки, чим вони відрізняються між собою. Це окремі зібрані електричні щити для можливості підключення інвертора як систему резервного живлення. Значить, зараз ми знімемо ці кришки, да, і подивимось, в чому різниця і які можливості у кожного з цих щитів. Значить, е, загальне це те, що е, з кожного з цих щитів іде живлення на інвертор та від інвертора, да, та можливість підключення е, живлення від мережі та вихід після цього щита до існуючого за допомогою кабельних вводів. Значить, якщо відкрити, да, кришки, ми бачимо схожість, так, між ними. Але зараз ми знімемо верхні кришки, да, і подивимось, що там всередині, чим вони відрізняються. І так, перша збірка. Значить, збірка на базі hager, щит зовнішнього встановлення на дванадцять модулів. Щит серії Golf, чудовий якісний щит, питань до нього нема. Автоматика hager і реле напруги Digitop. Значить, пройдемось по номіналам. На вводі тридцять два ампера, реле напруги сорок, живлення інвертора двадцять, живлення від інвертора шістнадцять та перекидний перемикач сорок ампер. Значить, дану конфігурацію це вибір замовника, поставив мені на вводі тридцять два, ну а далі вже з номінальними потужностями самого інвертора. Значить, для чого цей щиток? Цей щиток окремо для котельної. У людини в будинку трьохфазний ввід, да, і це окрема якась фаза для живлення м, споживачів котельні. Тобто і насос, там і ще щось, і ще щось, ну, вся компоновка котельні. Тому окрема фаза, яка живить котельню, прийде сюди, потім на реле напруги. З реле напруги ми бачимо розгалудження фазного та нульового провідника, фазний на живлення інвертора і на перші контакти трьохпозиційного перемикача, вибір джерела живлення, контакти два, шість, два, шість, так. І нульовий на живлення інвертора та на трьохпозиційний перемикач. Далі живлення на інвертор. Ось ми бачимо, да, пішло.
І провідник, який від інвертора прийшов на верхні контакти цього автоматичного вимикача і вийшов вже як друге джерело живлення на трьохпозиційний перемикач, контакти чотири вісім, фазний нульовий провідник. І заземлення. Значить, в будинку, звісно, є заземлення. Ну, звісно, буває же нема. Тому, тому не звісно. Значить, ось підключення інвертора, тобто П В С три на чотири на інвертор, да, фаза нуль та земля. І від інвертора вже тільки фазний і нульовий провідник. Ось така збірка. Значить, завдяки цієї збірки живлення обладнання котельні може відбуватися або від міської мережі, да, або від інвертора, без розділення навантаження. Тобто або, або. Ось такі справи. Значить, в принципі, я думаю, що по цій збірці все. Да? Ну, як завжди, значить, є схема, да, все промарковано згідно цієї схеми, контакти, звісно, динамометричною викруткою і е, маркування самого, самої кришки щита. Все. Таким чином, е, передається, прямо сьогодні передається замовнику. Тобто він підведе фазний, нульовий та землю, і далі, як я розказав. Все, це зрозуміло. Тепер ми підійдемо до другого щита, і там вже більш цікавіше буде. Все, переходимо до другого. І так, ось наша друга збірка. Да? Значить, все те ж саме з точки зору матеріалів. Збірка на базі hager, такий же щит зовнішнього встановлення, дванадцять модулів, серія Golf, все це зрозуміло. Значить, отак, щоб вам ближче було видно. Значить, кабельні вводи, живлення від інвертора, живлення на інвертор, живлення від інвертора. Да? Це все зрозуміло. Але повертаємося до, безпосередньо до збірки. Значить, це вже е, збірка для квартири. Да? Е, є якісь умови. Значить, які це умови? Значить, на, е, в поверховому щиті, да, стоїть автоматичний вимикач сорок ампер. Після нього стоїть лише три, стоїть лише три автомати. Це е, розетки, це освітлення і окремо бойлер. Все. Да? Значить, і спочатку ми е, так домовлялись, що людина буде просто переходити е, в ручному режимі, ніякого байпаса не буде. Да? Тобто е, міська мережа зникла, людина підійшла до щита, да? Перейшла на інвертор і таким чином живиться від інвертора. Але потім в процесі Ми, звісно ж, спілкуємось з усіма з вами, да, всі, хто звертається, я маю на увазі, коли йде робота, то і почалися певні зміни. І людина молода, ще, як то кажуть, жити і жити, і квартира, ну, сьогодні зроблено так, а завтра може бути ремонт і може бути можливість розділити навантаження, да? І як з цим бути? Тобто, наприклад, якщо працювати в байпасі, да, і навантаження не розділене, то тоді і варильна поверхня, і той же бойлер, да, і, і духова шафа, ну і все навантаження, яке має трохи потужності, воно ж буде проходити це через цей байпас. Тому вирішили в даному щиті зробити можливість, да, для майбутнього розділення навантаження. Яким чином це відбувається? Значить, приходить фазний нульовий провідник, да? Ну і, і, і заземлюючий. Значить, давайте не будемо трогати цей заземлюючий. І на реле напруги. Фаза нуль. Вихід. Фаза нуль. Значить, для розгалудження нульового провідника використовуємо нульову шину, яка йде в щиті. Е- стандартно, так? Ось цей провідник з реле напруги, ось він прийшов. А для фазного провідника використовуємо отаку клему на дінрейку. Значить, ось так вона виглядає. Так? Ось, да, і ще раз. Ось таким чином вона виглядає. І фазний провідник після реле напруги приходить ось на цю фазну клему. Ось він. Тепер з цієї фазної клеми ми даємо от окремим провідником живлення на трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення на контакт два, і нульовий провідник з розподільчої шини даємо також на контакт шість. Тобто перші контакти два, шість – це міська мережа. І вже вихід з цього трьохпозиційного перемикача йде в щит на те навантаження, яке в майбутньому буде відокремлене для можливості живлення або від мережі, або від інвертора. І третій провідник, ось перший, другий і ось третій на живлення інвертора. Ось він. І з, з нульового провідника нульовий на е, живлення інвертора. Фаза нуль на верхні контакти автоматичного вимикача живлення від інвертора. І пішов. Ось він пішов. Тепер, значить, повернувся, да, прийшов на автоматичний вимикач і на другі контакти трьохпозиційного перемикача. Все, це зрозуміло. Тобто трьохпозиційний перемикач, живлення або-або, і на ту частину навантаження, яка буде живитися, тільки, яка буде живитися або-або від мережі, або від інвертора. Тепер, те навантаження, яке буде, наприклад, відокремлено в майбутньому, чи може зараз це буде робитися, це не важливо, але можливість така є, яка буде живитися тільки, наприклад, від мережі. Що це за навантаження? Ну, наприклад, той же бойлер, так? Наприклад, варильна поверхня, духова шафа. Тобто і живлення ці споживачі в щиті повинні отримувати лише від міської мережі. Яким чином? Ось наш фазний клемник, ось наш нульовий розподільчий, ну теж клемник, шина, як завгодно. І ми звідси, звідси ось беремо фазу і нуль, і виводимо цього щита і в існуючий щит заводимо. Тобто з даного щита у нас приходить е, два провідника. Один провідник на навантаження, яке живиться тільки від мережі, да, живлення від цього клемника і цього нульового, з цієї нульової шини, і е, споживачі, які живляться тільки, е, не тільки, а можуть живитися або від мережі, або від інвертора. Це вихід цього трьохпозиційного перемикача. Ну, ось такі справи. Тобто, от з цим і відрізняються ці дві збірки. Тобто та збірка або, або, ця збірка або, або, да, завдяки трьохпозиційному перемикачу, або тільки від мережі за допомогою розподільчого фазного клемника та розподільчої нульової шини. Ну ось і все. Отака ситуація. Значить, я думаю, що з цими щитками стосовно відео ми вже закінчимо. Якщо нічого цікавого не буде, то більше тут, в принципі, нема вже що показувати. Так? Значить, через тиждень ми будемо з вами дивитися відео про збірку щита для квартири за, скажімо так, моїми принципами. Тобто людина звернулася, каже, хочу, як це зробити? Я кажу, ну, можемо отак, отак, да, так, як я бачу. Такі запити були, поясни. Тобто ми спокійно сядемо, да, і, е, роз, е, і розставимо всю цю автоматику згідно от моїх думок, як, от, на мою думку, має бути, бути виконан щит для квартири, ну, от, більш-менш сучасно. Отакі справи. Все, друзі. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі. Рухаємось далі. Всім миру. До побачення.